Саме головне, що сьогодні дуже чудова погода і гарно на вулиці, і так веселіше сонечко, правда?
Слава Ісусу Христу! Ще раз всім гостям.
Слава навіки.
Я дуже вдячна і світської влади. Сьогодні ми презентуємо книгу про храми Калущини, архітектурний хронограф «Погляд крізь століття», автором якої я є. І мені дуже хочеться з приємністю представити всіх наших гостей, які сьогодні присутні. Я дуже вдячна і в мене такий, навіть немає слів, щоб висловити ту вдячність тим людям, які справді поважили і приїхали сьогодні на цю презентацію. Це високопреосвященніший митрополит Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви Андрій Абрамчук. Це високопреосвященніший владика Івано-Франківський і Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією Української православної церкви Київського патріархату владика Йоасаф Василиків. Це представники із Української православної церкви, секретар Преосвященнішого єпископа Івано-Франківського і Коломийського Тихона Чижевського, отець Василь Романюк. Також є ще представники із інших єпархій, помічники, також представник з Української греко-католицької церкви Співна Бабій, начальник відділу культури, релігій та національностей Іван Ради Михайло Срібняк. Слава Богу.
Матері Софії, премудрість. І авторка цієї книжки, пані Надія, мабуть, найкращий подарунок сьогодні для неї це є, бо, як кажуть, сьогодні особлива подія на Калущині і духовенство зібране, ми, може, трошки винуваті, це наша робота. Повинні були робити, як кажуть, священники, єпископи, навчальні наші заклади, духовні академії, інститути, семінарії. Але я думаю, ми вдячні сьогодні самі прийшли, щоб молитвою підтримати. І кажуть, і ті всі зауваження, коли приходила пані Надія ще доручила цю працю, було використано. І, як каже народна мудрість, такі гарні слова, що землю прикрашає сонце, а людину праця. І то, що віддаси людям, залишиться, а що ні, марно пропаде. І, мабуть, ці слова нині можна сказати для авторки, бо дійсно це неоціненна книжка. Я вже казав, що це повинно бути в кожен район нашої області, повинен випустити таку книжку, і це залишиться для майбутніх поколінь. Бо ми з вами Старші пам'ятаємо 60-ті роки, 70-ті, коли храми валили, коли храми перетворили на різні заклади, спортзали, там, як кажуть, навіть і склади, особливо в селах колгоспні. І багато пам'яток знищено, тому що, як кажуть, ніщо на цьому світі не вічне. А ось ця книжка, і вона залишиться своєрідною історією для майбутніх поколінь, щоб ми могли знати діти, де молились їхні діди, внуки, бо особливо дерев'яні храми, вони намолені. І недаремно храм, він виділяється серед інших будівель своєю архітектурою. І завжди, що пригадуєте, якщо навіть приїжджаємо в село будь-яке, то вони будувалися все на возвишеному місці, щоб його було видно здалека. Так. Я думаю, ця книжка якраз, як кажуть, свідчення цьому, що ми повинні кожен шукати свою дорогу до Бога. І вона знаходиться саме у храмі, бо це є місце, кажуть, спільної молитви. Можна вдома молитись, але в храмі, мабуть, молитва, вона більш усилена. Тому я призиваю Боже благословення на дальші труди. Я думаю, що пані Надія буде працювати, і приємно, що саме отакі молоді історики, це вже наша духовна еліта роки незалежності, бо це нам важко було уявити. Отець Богдан, старший священник, якщо так подивився, ну, владика тоді так само пам'ятаю, бо служив в Росії, щоб це в райкомі відбувалася презентація, як кажуть, книжки такої. Мабуть, скоріше НЛО би приземлилося в Калуші, чим, кажуть, така би була книжка. Її би спалили і не дали.
І єпископи у кабінеті голови адміністрації.
Там. І єпископ в кабінеті, так. Тому, яка нехай Бог благословить, цінуємо, кажуть, ці, і тому, яка вітаю вас, сестро, ще раз величним, кажу, святом у вашому житті, бо надія, кажуть, як ми кажемо, вмирає послідньою, а віра, надія, любов – це якраз ті чесноти, які ми повинні сьогодні, кажуть, виховувати. А премудрість, Софія, кажуть, повинна бути, перш за все, у наших можновладців та в кожного з нас, бо ми кажемо, в єдності сила народу, але треба просити ще мудрості. І саме Свята Софія, де ми знаємо, є ікона Нерушима стіна, як кажуть, Оранта, це яка та премудрість, яка потрібна сьогодні усім нам, українцям. Бо символом, ми знаємо, в надії, що є якір, коли корабель стає, і там є, і кажуть, він пускає своїми тризубцями в ґрунт, і він стоїть на місці. Так само сьогодні нам, українцям, треба яка мати надію, і ніякі нам гради там інше не буде. Буде віра, буде молитва, і все ми перебудемо. Так. Нехай Бог благословить вашу працю.
Ваш високопросвященна книга це все-таки Є надзвичайно потрібна для нашого суспільства, для наших людей, не тільки для нашої молоді, але й для нашої історії. Сьогодні ми з вами живемо у період електронних технологій, коли, на жаль, вже і в школах наших середніх, я вже те, що я чув, багато вчителів пропагують відмовлення від книг, а переходити на комп'ютери і читати з комп'ютерів і так далі, і так далі. Як на мене, це шлях нікуди, як на мене, це шлях, який призведе до неосвіченості нашого населення. Може, я помиляюсь, але це є моя думка. І тому, коли видають книги, я від цього дуже тішусь, радію і завжди пропагую, що якщо людина хоче здобути освіту, вона повинна перш за все відкривати книгу, читати книгу і пізнавати навколишнє середовище, світ, культуру, церкву, пізнавати всесвіт через книгу. В першу чергу через книгу. І видання вашої книги є знаменне, напевно, дійсно, як владика вже Андрій сказав, особливо сьогодні, коли ми згадуємо пам'ять святих мучениць, і між ними була Надія. А надія – це надія на майбутнє. Що я хотів би вам побажати? Плідної і надалі праці і Божої допомоги на тій ниві, просвітницькій ниві. Хай Бог вам допомагає, а надія, стоячи біля престолу Божого, хай просить за вас, щоб Господь Бог вам допомагав. Божого благословення, добра і здоров'я.
Спасибо, Господи.
Отці, дорогі представники влади, сьогоднішній день Владика благословив бути сьогодні тут присутнім, розділити цю таку радість, радість, можна сказати, духовно-моральних цінностей, які творите ви на Прикарпатському краї, тому що труд і видання книги – це є дуже нелегка праця. Напевно, як у автора, це все супроводжувалося вірою, надією і любов'ю, докладаючи зусиль у цій праці. І все в цьому руководила премудрість Божа як автора книги. Бажаємо, щоб і надалі ці чесноти християнські і моральні засади залишались у вас, працювати на благо суспільства, нести духовно-моральні цінності в суспільство, яке дуже, дуже, дуже зараз потрібно в цьому секулярному світі. І я думаю, що це стане культурною візиткою Калущини. Хто би пересічних громадян чи якийсь паломник буде відвідувати Калущину і зможе ознайомитися з усіма архітектурними храмами Калущини. І по милості Божій, щоб Господь надалі вам давав сил, Як духовних, так і тілесних, трудитися на многі благі літа.
Благословення автору книги, тому що Надія як автор і її помічниця Надія Бабій, як голова Наталія, кажу, я перепрошую, допомогла почати ту велику працю, яку я знаю, що Надія задумала вже не за рік, а багато років, готувалася до цієї праці.
Наталія.
І тому книга, історична книга кожного села, історична книга нашої України мусить завжди бути відкрита. І дає час людей, які кожного разу допиняла благодать Божу в храмі. Народилась і прийняла благодать дороги своєї на українській землі. Все духовенство, дякуємо вам, особисто і від отця декана Лита, за те, що це джерело завжди поповнюється, завжди б'є тою живою водою, з якої можна.
Так як каже Надія, що в неї отець Богдан духівник, а в мене є отець Григорій, отець Олександр. Я вас дуже
Всі присутні. Розумієте, от мені приходиться працювати з документами, які представляють минувшину. Владико Андрій, ви знаєте, от я шукав відповіді на таке питання, коли от було в нашому краю страшна епідемія холери. Я знайшов Тисменицю. Тисмениці за той час, 1777 рік, значить, померло від холери 749 чоловік. 769 чоловік. Тобто в Тисмениці було десь до 2000 народу.
Майже половина.
Майже половина. Чому я шукав? Тому що в нас в селі є оце. І зараз повстало питання про те, щоб там все ж таки поставити хрест, який впав у свій час, от ще й парох Тисменицький, от далі пише цю книгу на латині. Значить, австро-угорський монарх видав указ про те, щоб заповняти документи на рідній мові. Ти через 100 років про те, що творилося в наш час і нашими руками, те, що було до нас, і те, що тверджено владики вашими печатками, вашими розписами, вже документ. Оце документальне Можна порівняти. А коли вона є документально зафіксована, ти вже мусиш і такої приймати, як вона. Оце Надія спасибо, трудилися, трудіться. От владика Йосаф чітко підмітив, що є шематизм, але твори, яка відбувається в сьогоднішньому часі на наших теренах. От я щиро дякую за вашу працю. Я також дякую Наталії Йосифівні. Так що і в ті часи були люди, які теж розуміли. Ну, незвичайно, що вони не все вирішували на своєму місці. Софії премудрості Божої. Все, дякую за увагу.
Досить короткий період для написання такої ґрунтовної праці, але спочатку у нас взагалі була ідея видати цю книгу до Різдва Христового.
Я знаю.
Але в зв'язку з певними обставинами, які склалися, вийшло так, що книга до того періоду не була повністю завершена. І вже ось тепер в цей період ми завершили видання цієї книги. В книгу «Храми Калущини» війшли всі храми, які є на Калущині, незважаючи від конфесії, незважаючи на історичний вік чи якісь інші чинники, навіть враховуючи і римо-католицькі храми, костели. Ззаду в книзі є також словник, в якому пояснені всі невідомі терміни, тому що людина, яка не має богословської освіти, вона досить багато термінів може не знати значення. Крім того, у книзі є повна таблиця, де перераховуються всі священники, які служили на Калущині, починаючи з 1848 по сьогоднішній рік. Тобто біографія священника, де він народився, де служив, в якій парафії, з якої парафії на яку переходив, де помер і де похований сьогодні. Це таке ґрунтовне дослідження. Я вже десь повторюю, що це також частково шематизм, тому що інформація охоплює питання, коли храм збудований, в якому році, він цегляний чи дерев'яний, чи це пам'ятка архітектури чи ні. Також враховано, які священники в цьому храмі служили, ким розписувався храм, кількість віруючих, скільки в храмі було прихожан, тобто парафіян, починаючи з 1700-х років до сьогоднішнього періоду. Ну і завершується питаннями, коли святкується храмове свято, адже кожен з нас десь, можливо, має бажання поїхати на храм відсвяткувати, то вже завдяки цій книзі можна подивитися, коли в якому селі храмове свято і відвідати там богослужіння. Ось це таке коротко про книгу, про що вона складається, я вже більш детальніше буду говорити на презентації книги.
Так, я просто хочу разом приклали, я думаю, що, можливо, ця книжка би сьогодні і не побачила світу. Так, Надія? Я дуже хочу сьогодні подякувати Тетяні Михайлівні Молдавчук. Це відвідування кожного храму в нашому районі є 54 села.
І це треба було відвідати кожну церкву, зустрітися із отцем. І, можливо, на деяких парафіях не завжди було розуміння, треба було зустрічатися з старожилами села, щоб отримати якусь додаткову інформацію. В цьому приймав участь Юрій Барна, наш фотограф з відділу культури. І завжди ми забезпечували, старалися допомагати Надії і транспортом, і всім необхідним для того, щоб вона мала можливість зробити і зібрати цей матеріал. Сьогодні я теж особливо слова хочу сказати про Ксенію Петриш. От вона сидить там скромно на кріслі, але це є теж молодий видавець, яка теж нам дуже допомагала в випуску цієї книжки. Тому що тих коштів, яких ми десь назбирали, хочу сказати, що так склалося, що нас практично ніхто не підтримав в фінансовому плані. Но ми гроші частково знайшли для видачі цієї книжки. Ми не будемо розказувати, як ми їх шукали і де ми їх взяли. Але іншу частину, 500 примірників випущено цієї книги, Ксенія Петраш вклала свої кошти для того, щоб ця книга вийшла в світ і щоб вона дістала визнання. І я сьогодні всім хочу подякувати, найперше тим, хто долучився до цієї книги. Звичайно, основна заслуга – це Надії Руско. Абсолютно, Надія, я дуже рада, що ми десь познайомилися, що це вже наша спільна така друга презентація. І я надіюсь, що вона дуже гарно пройде. І дуже сьогодні з великою вдячністю хочу подякувати вам, дорогі владики, за участь і інтересі в нашій праці. Я вже казала, що ми дуже хвилюємося, тому що у нас це вперше. І десь ми маємо...
Ви правильно робите.
Дякую. Що перша книжка, але не остання. Ми вже з Михайлом Михайловичем домовилися, що ми закладемо, будемо виходити з пропозицією до депутатів районної ради і будемо в бюджет 2017 року закладати кошти для того, щоб все-таки зробити дійсно оцей альбом історії Калущини. Зібравши ці випуски уже тих книг, тих видавців, які вже є, зібравши історію нашого краю, кожного села, маючи вже історію наших храмів, і ми обов'язково видамо ще альбом історичний про нашу Калущину. Дякую всім.
Можна писати. От скажіть свою думку, яку цінність ця книга буде нести для наступних поколінь, для молоді?
Ну, я думаю, ви знаєте, кожна книга має свою цінність, але ця книга особлива, тому що це є пам'ятка всіх храмів Калущини. А час він неблаганний, тому що проходить, як кажуть, десятиліття за десятиліттям, і не завжди матеріали вони довговічні, і особливо дерев'яні храми, вони потім руйнуються.
І саме тоді ми сьогодні маємо змогу тоді поглянути минуле, де молилися наші батьки, діди, прадіди. І навіть можна, якщо кажуть, знайдуться колись на тому місці, відтворити такий самий храм, який був колись. От. І це найголовніше, я вважаю, бо сьогодні ми бачимо навіть за роки незалежності на Івано-Франківщині 24 храми, 13 згоріло, ніби нещасні випадки, а 13 люди самі розібрали, не розуміючи, що це безцінне, це наша історія, і особливо дерев'яні храми, вони намолені, і на них особливо благодать. А думають, нова, знаєте, церква, як ми кажемо, вона гарна, вона красива, все приємно, але там, якщо заходити в дерев'яну церкву, відчувається особливий дух. І тому, коли Надія, ще будучи студенткою, вона, як кажуть, приходила в наш кафедральний собор Святої Покрови, я її благословив на таку працю, бо, що, чесно кажучи, я вже казав сьогодні, це повинні були ми робити, духовенство, навчальні заклади. Так. А це дівчина, <laughs> яка зробила. За це яка велика дяка, я вважаю, так, що збережеться для майбутніх поколінь. Бо ми з вами, правда, яка любуємось, пригадуємо, колись присилали відкритки з Америки, з Канади, з Різдвом, і кажуть, як ми тішились. Сьогодні ми це маємо, але наші ті емігранти, вони то зберегли. І саме той дух, ностальгія за рідним краєм. І сьогодні так само, я думаю, кожне село, маючи свій храм, бо село без храму – це є духовне, кажуть, сироти. Так. І тому, кажуть, я думаю, ця книжка вона в чому має цінність, що це буде як своєрідний, знаєте, екскурс, яка в історію, бо нині ми з вами пишемо історію, новозбудовані храми, чудові, кажуть, з опаленням. А наші діди, вони молилися, кажуть, ні, тоді теж морози були, і в кожухах стояли, так, але молитва була гаряча. Так. Думаю, ця книжка, вона якраз буде, яка мати в тому цінність, щоб майбутнє покоління могли споглядати минуле. Тому що історія, це, як я вже казав, не тільки, як кажуть, минуле, але це вже завтра, нинішнє сьогодення, це і буде минуле. Так.
Дякую вам.
Будь ласка, так.
Отче Богдане, ви є духовним наставником, порадником, можна сказати, першим читачем для Надії Руско. От що ви можете про неї сказати як про людину, як про автора, яка вона?
Ви знаєте, я так буду говорити не як священник, а так, якби батько. Тому що я вже казав, що вона так, як моя дитина. По-перше, вона мене послухала, я її полюбив за її простоту, за таку чисто таку добру людську натуру. Я з нею почав працювати, так відверто сказавши, з 99-го року. Ще тоді я собі запланував так випустити книгу про Підмихайля, що і дійсно воно сталося. Але оскільки я вже був покликаний до вищого стану служби, мене покликали в Івано-Франківськ до духовної семінарії. І всі ті матеріали, які я збирав, вони залишалися в мене в архіві, і треба було їх втілити в життя, випустити. І тоді я звернувся до Надії і просив її, аби вона мені в цьому допомогла. І вона відгукнулася на моє прохання. І врешті в результаті того вийшла книга. Ми спільно працювали, і я взагалі навіть благословив, що вона була автором цієї книжки. Ось. Ну, що сказати про неї? Добра людина, релігійна, побожна, до церкви ходить, молиться. Кожну роботу починає з молитви. Хоч навіть і презентація тієї книжки, що от випустили церкви Калущини, ну, звичайно, це було тяжко для неї. Але ми разом, і не раз вона каже: йой, от чи так мені тяжко, може то лишити. Кажу, дитинку не лишай. За що ти взялася? Взялася за плуг, назад не оглядайся. Пам'ятай, що це є твоє лице, це є твій доробок, це є твоя праця, це є твої недоспані ночі. Я дякую ще й Наталії Йосипівні, що вона з розумінням поставилася до тої молодої людини, бо все ж таки це і молода людина. Я дуже дякую і їй, я сьогодні її вітаю з її святом, бо це віри, надії, любові. Я бажаю їй далі успіхів, плідної праці. Я дякую також пані Наталії, голові районної адміністрації, бо справді я вже казав, дитинко, дякую голові адміністрації, тому що ви разом зробили велику справу. Велику, велику. Це є потужна справа, це є титанічна праця. Але, кажуть, як двоє коней у прясці, не тяжко фірманове, не тяжко возове. Щиро дякую, хай вам Бог помагає і благословляє.
Дякую.
Я думаю, що я казав їй, кажу, колись казав один чоловік: Господи, я коби збувся того клопоту, я собі інший знайду. Я думаю, що вона ще і знайде, і другий, і вона буде писати, вона буде працювати, і вона війде в історію Калущини і Калуського району.
Наталія Йосипівна, два слова. Владики чекають.
Дякую.
Ми почали із книги про Підмихайля, познайомилася з Надією Руско. Я дуже хотіла, щоб про нашу Калущину більше дізналася, щоб ми мали свою історію, щоб ми могли дітям розказувати, бо я людина із міста, я не знала про район абсолютно нічого, тому мені дуже хотілося. Але коли автор, в нього в Надії було бажання духовне відтворити храми нашого району, я погодилася і підтримала, і я не помилилася. Я дякую Господу Богу і всім, хто до цього долучився, що направду вийшла ця книжка і має сьогодні такий резонанс і результат.